У нас же з сьогоднішнього дня іде зворотній відлік до від'їзду додому. Ще послухайте сьогоднішні балачки. Я не знаю, про що сказав, про все підряд. Я пиво не п'ю, я п'ю глінтвейн, тому слухайте про пиво, і я з вами послухаю разом. Розповідай.
Ми вас вітаємо. У мене сьогодні такий трошки дивний вибір. Я вирішив пройтися по робоче-селянському пиву. Це саме дешеве тут, що є. Але його непогано беруть. <clears throat> Причому, ну, така цікава історія. Я тут непогано знаю місцевого пивовара, який тут все починав. То він розповідав, що, ну, вони навмисно зробили декілька сортів, такі, щоб були дешеві, не дуже затейливі такі для місцевих, ну і для тих, хто не дуже поціновує, хто звик до такого, до звичайного пива, там, типу Оболоні. Кияни, не ображайтеся, але <laughs> серед пивоварів і справжніх поціновувачів Оболонь — це найгірший приклад пивоваріння взагалі. Тож, ми на сьогодні пиво. І ці дешеві сорти пива назвали місцевими горами. Говерла, Драгобрат, Близниці, Петрос. Ну, я от зараз взяв Говерлу і минулого разу, ну, один з минулих разів Петрос. Але Петрос такий досить, ну, пристойне пиво. А оце Говерла я навіть пошкодував, що взяв 300. Хотів спочатку взяти 200, але думаю, ну це як щось не по-справжньому. Ну таке дійсно позиціонується як Хелес. Це німецький такий стиль пива. Але воно має бути доволі таки щільне, доволі повнотіле, з солодовим присмаком таким. А це зараз, <laughs> ну, майже ніяке. Зовсім мені не сподобалося.
Я поки покажу Гуцул Сідр свою пляшку. Непоганий глінтвейн. Продовжуй.
А друге в мене пшеничне хефевайцен в німецькому стилі. І хоча пшеничне пиво не має бути охмеленим, то, ну, добряче охмеленим, то мені навіть здається, що тут набагато більше хмелю, чим в цьому хелесі. Хоча німецьке має бути охмелене. От Петрос то був класичний богемський лагер в чеському стилі. Позиціонують як пілзнер, то це таке справжнє охмелене. Ну, ото таке. Це з приводу вибору.
А що вам розповісти? Мабуть, варто розповісти про бельгійське пивоваріння. Я колись вам вже розповідав, що Бельгія займає перше місце серед пивних країн світу. Не Чехія, не Німеччина, а саме Бельгія. Потім йде Британія, а потім Сполучені Штати і Австралія. Тож бельгійців, ну, дуже багато сортів пива. І от, ну, вони такі дуже винахідливі, дуже цікаві ходи знаходять пивоваріння. От, наприклад, я вам розповідав про цукри і казав, що, ну, деякі сорти цукрів, важкі цукри, дріжджі не дуже з задоволенням їдять. І вони, перш ніж ними харчуватись, вони їх розкладають на більш легкі. Але при цьому вони виробляють, ну, не дуже смачні сполуки в пиво. І потім такі от важкі сорти пива треба довго витримувати, щоб вони визрівали. То що придумали бельгійці? Ну і в таких плотних сортах пива ще багато незброджувальних цукрів, які дріжджі взагалі не їдять. І тому виходить таке доволі ну, повнотіле пиво. Таке, ну, доволі щільне і, ну, воно не легке, його влітку не дуже приємно пити, його більше такі от важкі сорти і міцні сорти краще восени, там, взимку пити. Але що придумали бельгійці? Для того, щоб пиво на смак було дуже легким, але в той же час ну, доволі алкогольне було. З високою кількістю алкоголю, але дуже легко пилося навіть влітку. Вони придумали додавати штучно вироблений цукор, особливий, так званий candy sugar, тобто карамелізований цукор. Але там є одна хитрощ. Ну, напевно, в дитинстві багато хто робив карамельки, цукор на сковорідці, там трошки води помішуєш і робиш карамель. Так от, ну, треба контролювати температуру і при Ну, при визначеній температурі додати трошки лимонної кислоти. І тоді виходить так званий інвертований цукор. Там хімічна реакція якась відбувається, і дуже легкий цукор стає. Він і смак має приємний, і в той же час він дуже легкий для дріжджів. І тоді його додають на варку, і <clears throat> виходить пиво міцніше, але дуже питке, дуже легке на смак. Ось такі хитрі бельгійці. А ще вони там дуже дивні, багато сортів таких. Ну, по-перше, от саме вони придумали там травки всілякі додавати. Потім пиво з використанням ягід, фруктів на бродіння. Я вже позабував ці назви всі. На травках це, здається, гьоз, а з фруктами забув.
Треба їхати в Бельгію.
І, так, треба їхати в Бельгію або <laughs> відкрити BJCP. Якщо пам'ятаєте, я вам розповідав, є такий документик, дуже цікавий. Це скорочення англійськими літерами BJCP. Beer Judge Certifying Program. Тобто перекладається програма сертифікації пивних суддів. Це в Сполучених Штатах щорічно проводять ну, такий конкурс своєрідний. Олімпіада така, де пивовари посилають своє пиво, ну, де хто хоче, може туди послати своє пиво, ну, але воно має відповідати деяким, ну, базовим принципам. Тож в цьому документику описані всі існуючі на даний момент стилі. От я нещодавно його переглядав. Він є українською мовою, кому потрібно, є російською є. Тож основних стилів зараз 27. Причому, ну, в кожному стилю там, ну не в кожному, а в деяких стилях є ще, ну, кілька букв, наприклад, 27А, 27Б, 27С. Там, ну, деякі без букв, а в деяких 2-3 букви. Тобто, ну, підвиди такі. І в цьому документику описується, ну, конкретний стиль, там всі його показники, причому починаючи з тих арифметичних цифр, ABV, IBU, ну, це ви все це знаєте, OG, FG, початкова щільність, кінцева щільність, міцність,
Але, коротше, Людям ти не радиш цей гуцул.
Гіркота. Говерлу.
А, Говерло?
Говерлу? Ні, не раджу.
Ні.
От відверто.
Якщо ви приїдете в Ципу, не купуйте.
Хефевайцен Хефевайцен прикольно, можна скуштувати.
Ну,
Ще в них є в бельгійському стилі пшеничне, теж цікаво, спробуйте. Ну,
хоча всі цей гуцул беруть, може, тому що воно дешеве. Ой, Говерло.
Говерло, а не гуцул. Всі беруть, причому і приїжджі.